Що ж ми бачимо в цьому новому підручнику? Справді Зеленського дуже багато. Дуже багато. І це привертає увагу. Так? Особливо враховуючи те, що деякі речі, про які ми би хотіли поговорити, насправді вони в підручнику не згадують. Я, а, я специфічно до цього всього дуже ставлюся. Наприклад, коли ми говоримо про початок повномасштабної, перш за все, я би, що б я би хотіла побачити в підручнику? Я би хотіла побачити е, дорослий підхід. Що я маю на увазі? Дивіться, діти, була така ситуація, так, осінь двадцять першого, початок двадцять другого року. Дуже багато чуток. І ці чутки були не сильно секретні, та? Тобто всі в суспільстві, на телебаченні, між собою між розмовою говорили, що ой, і там російські війська підійшли вже до Бі-, в Білорусі вже сидять, так, і в них там якісь навчання починаються, можливо, щось буде, можливо, щось буде. Так? Тобто, діти, дивіться, така от була ситуація, коли було дуже багато чого непевного.
Більше того, вибачте, наші партнери попереджали публічно про це і казали, буде вторгнення, готуйтесь.
Так. Так, аеропорти закриваються, посольства закриваються, так? Ну, тут дуже багато таких речей відбувається. Люди стривожені. І ці діти, які зараз в одинадцятому класі, вони це все пам'ятають, тому що це було буквально три роки назад. Типу, ну, для них вони тоді вже були дорослими такими підлітками, та? Тобто вони, це не, це не п'ять-шість років. Їм вже тоді було тринадцять-чотирнадцять років, і для них це все доволі такі яскраві емоційні спогади.